Же ж бути в цьому випадку, коли мені не подобається, коли сніг завалює цю всю масу, коли це все негарно виглядає? От не хочу. Ну, хоча я вам скажу, що природні сади для того і садяться, щоб вони по-природньому виглядали. Тобто накрив сніг, все гарно, природньо. Ну, бувають такі е, замовники, які хочуть іменно стильно, щоб все гарненько було все. В такому випадку можна ці міскантуси підв'язати просто такими сніп, сніпочками. І все, і гляньте, і в них буде гарно, коли буде іній, все, все це буде вкриватися, як будуть такі фігурні такі елементи у вашому саду. Можна їх також заплітати. Ну, це вже більше такий заморочливий вигляд, але все-таки це можна робити. На прикладі, ось у нас є великий пенісетум. Пенісетум – це хамельн, і я його зав'язала косічку. Ну, тут просто в косічку гарно, і погляньте, він зразу не розкидається, не завалюється, а така ніби ем, чаша природньої краси у вашому саду. Замітьте, це може бути і рости в вашому саду, це не є неохайно, це гарненько заплетений. Так, можна просто підв'язати, можна заплести, можна між собою їх зв'язати жгутиками. Коли у вас великий масив, ви хочете, щоб воно якась лінія трималася,